Бажаю здоров'я, друзі. Вирушаємо на схід. Я, чесно кажучи, збився з рахунку. Це наша 30-та чи 31-ша поїздка. Зрештою, не так важливо. Головне, що не остання. Веземо 7 автомобілів для військових з різних бригад 24-ї, 42-ї, 93-ї, 110-ї, для батальйону Карпатська Січ та інших у найгарячіших точках фронту. Веземо джипи і мікроавтобус, куплені за ваші внески. Про кожен окремо будемо звітувати. Вирушаємо, побажайте нам щасливої дороги і закиньте кілька гривень на заправку. Все буде Україна! Бажаю здоров'я, друзі. Вирушаємо на схід. Я, чесно кажучи, збився з рахунку. Це наша 30-та чи 31-ша поїздка. Зрештою, не так важливо. Головне, що не остання. Веземо 7 автомобілів для військових з різних бригад 24-ї,